Вітаю, друзі! Запрошую вас до художньої галереї. Розгляньте уважно всі картини. Чи знайомі вони вам? Яких кольорів найбільше в цих картинах? Чому? Що об'єднує всі ці картини? Тож скажіть, будь ласка, діти, яку пору року зобразили художники на цих картинах? Так, правильно, це весна. А як ви здогадалися? А де подівся сніг? Якого кольору стало небо? А які кольори використали художники, щоб підкреслити барвистість весняної природи? Діти, послухайте та погляньте, які назви дали художники своїм картинам. Костянтин Крижицький назвав свою картину "Весна". Архип Куїнджі "Рання весна", а Олекса Новаківський "Теплий весняний день".
А які назви хотіли б дати цим картинам ви? Що б ви хотіли додати на картині? А що забрати? Оберіть картину, яка вам найбільше подобається, та уявіть себе там, у цьому чарівному місці. Відчуємо подих свіжого, чистого повітря. Та помилуємося цими пейзажами. А тепер, діти, надихнувшись цією красою, спробуйте створити свій весняний пейзаж. Бувайте, карапузики! До зустрічі!